Вчора офіційно заявлено про те, що десятикратно збільшили саме випуск українських дронів далекої дії. Ну, це, це може змінити зараз, скажімо так, хід війни, тому що ми бачимо, що після трьох хвиль готується ще до декількох хвиль руйнування нашої критичної енергетичної інфраструктури. Тобто око за око, зуб за зуб. В цьому випадку ми можемо вийти на певний паритет, коли вони скажуть, ні, краще ми не будемо лупити по їхніх дамбах і тецах, бо вони знов нам виведуть з десяток ен пе зе. Чи це ще не той момент?
Не поділяю такої точки зору. Не поділяю такої точки зору, даруйте за відвертість, будуть бити до останнього дня цієї війни. Коли вона закінчиться, я не знаю. Я в деякому глухому куті, як з нього виходити також. Не вистачає мені певних знань і досвіду. Вважаю, що росіяни допоки можуть будувати ракети і допоки є в робочому стані головні ракетоносії, а запас міцності цих планерів ще десь на два роки, десь плюс-мінус, але, правда, і не більше, і не більше, все нескінченно зношується. Наймолодший Ту дев'яносто чотири ем ен з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року будувати не можуть і не зможуть, навіть вузли і агрегати виробляти не можуть і не зможуть. Але в такому режимі, як воно відбувається зараз, вважаю, що так відбуватиметься і надалі. Я не поділяю думки, що зростає ракетний терор росіян. Якщо брати циклічність цих ударів, я їх ділю на три періоди з жовтня дві тисячі двадцять другого по квітень дві тисячі двадцять третього перший період, другий період квітень двадцять третього, жовтень двадцять третього і от зараз третій період. І уважно це все математично розкласти у матрицю, то вони за стандартні показники не виходять. От максимальний удар як був сто двадцять дві ракети одномоментно у грудні минулого року, а перший залп у ніч першої війни був сто двадцять ракет, і вони з цього показника ще не вийшли. Як у грудні встановили абсолютний рекорд дві тисячі двадцять другого року двісті тридцять шість ракет, то навіть до двохсот ракет у дві тисячі двадцять четвертому році вони ще не дійшли.